Они все не задумываются, почему мы напали Украину. Все говорят, Владимир Владимирович что-то там. Владимир Владимирович все правильно сделал. Если бы он этого не сделал, то на нашей территории была война. Это разве нам нужно? То есть все правильно сделал человек.
Такої маячні від колишнього боксера ви ще не чули. Повєткін розказав, про що спитав би Усика і як відреагував на базу від українця.
Буду говорить на другом языке, чтобы мне больше людей понимало, и свинособак тоже меня, и чтобы свинособаки меня тоже понимали.
Новини боксу тільки в нас, тож влупіть лайк і come on дивитися. Ентоні Джошуа боксуватиме вже цими вихідними. Колишній чемпіон світу проведе бій у Лондоні проти американського середняка Джермейна Франкліна. Повірте, що про Джермейна ми би з вами навіть не дізналися зараз, якби він не бився проти Діліана Уайта і не дав такий бій Діліану Уайту. Так, андердог поступився, але бій був реально класний. З позиції андердога це було дуже гідно. Уайт уже під кінець ледве знаходив сили на атаки. Натомість Франклін показав, що удар він тримає, має непогану витривалість і щоб його покласти, потрібні надзусилля. Висловлю власну думку, той бій американець не програв. Тепер Франкліна собі в суперники бере Ентоні Джошуа. Опозиція не топ рівня, але це і не прохідний противник. Втім, здається, що Антоха так не думає і вже навіть заявив, що готовий завершити кар'єру, якщо не виграє Франкліна, а свій нокаут передбачає у 10-му раунді. Дуже самовпевнено, як для Джошуа після двох поразок, але з одним я погоджуся. Я теж думаю, що Франклін до 10-го раунду не ляже. Статус AJ істотно впав. Якби сказати фанату Антохи 2 роки тому, що він двічі програє колишньому боксеру з крузервейту, той би розсміявся прямо в лице. AJ виводили в статус надії всього британського боксу, а він уже встиг зазнати трьох поразок. І про його бій мрію з Тайсоном Ф'юрі мова не йде. Пора насправді повертатися, пора перемагати і пора нагадувати про свої сильні сторони. А у випадку з Ентоні Джошуа це прицільний сильний удар, це хороші хуки, і про це варто вже якось і нагадатися. Перенос потенційно класного поєдинку. Чемпіон світу WBC і WBO Стівен Фултон та Наоя Інуе повинні були зустрітися 7 травня у Сайтамі, Японія. Однак через травму Інуе сутичку довелося відкласти. За інформацією Boxing Scene, тепер поєдинок відбудеться 25 липня у Токіо. Головне, аби дійсно перенесли, а не просто відклали цей поєдинок і забули про нього. Адже для Інуе це буде перший за 4 роки реальний бій, у якому має бути хороша конкуренція. Раніше він дуже оперативно виносив своїх опонентів. Та й для Фултона це буде топ виклик у кар'єрі. Перевірить, чого варті його удари проти суперника, який добре рухається. Хоча і швидкість японця буде під питанням. Адже в аспекті роботи на ногах Фултон теж не в тім'я битий. Настільки крута подія, що я зараз поки що не беруся давати прогнози. Наоя – це супер топчик. Фултон – це високий клас, це вищий дивізіон, але не феномен. Тому буде дуже цікаво. Майкл Баффер. Ти красунчик! Топовий ринганонсер світу філігранно потролив російську потвору. Моя дружина щойно сказала, що тепер ми повинні бойкотувати фільми Стівена Сігала, а потім сказала: зачекайте, ми вже давно це робимо, тому що їх не існує вже багато років. Цей товстий нафарбований дурень – посміховисько. Важко не погодитися з легендою, особливо в аспекті русофобії. Стівен Сігал, та хто його взагалі згадає? Це просто крінжовий американський персонаж, якого купили за російські дешеві рублі. Давно живе в Росії, їздить хіба до Білорусі, вважає себе другом Путіна та підтримує війну і армію РФ. У рідній Америці цей вуличний божевільний виявився просто непотребом. Воно й не дивно, адже якщо ви пригадаєте крутих бойових акторів минулого століття, завіряю вас, що Сігала серед них не буде. Покоління 20-го століття буде пам'ятати Рембо Сільвестра Сталлоне. Люди досі дивляться Термінатора з Арнольдом Шварценеггером, а той дружить із Кличком та підтримує Україну. Та навіть Дольфа Лундгрена люди скоріше згадають, аніж бісового Сігала, що їздив до місця вбивств українських героїв Оленівки. Аби там чи то кіно зняти, чи то спробувати показати українців як якихось нацистів. Тому воно й не дарма. Другосортна країна приймає другосортних акторів.
Це база, це фундамент.
Поэтому я за президента. Пока на Донбассе истребляли славян.
Що? Що? Хто?
Поэтому я за президента.
Тут якийсь пельмень говорить?
А как вы отреагировали на его слова в адрес России, которые он сказал в январе этого года?
Вы Третий рейх во всем его проявлении.
Мы бились за правду все эти годы.
Вот то, что не сделал Гитлер, то продолжает ваш президент делать. Представляете?
Як на мене, Саня про Росію видав чистісіньку базу. А що про це думає містер Котлеткін?
Ой, как я отреагировал. Как? Не очень позитивно, как я отреагировал. У него, наверное, я знаешь, я его знаю с другой стороны вообще. С другой стороны знаю его. Я знаю, я думаю, либо у него выбора там никакого не было, либо его кто-то там прижали его так, что он не мог уже другое сказать. Не знаю, честно. Я ничего не могу плохого о нем сказать, но а то, что он сказал, нельзя так говорить.
Усика притиснули? Та ви його зуби бачили? Він сам кого хочеш цими зубами затисне.
Вы очень сильно и правильно заметили, что Украина — это зубы. И вы попали в эти зубы. И мы просто вас перемелем. Вот так.
Я бы, конечно, поинтересовался, почему такое у него, почему у него такое отношение, почему он так думает про Россию. Знаешь, они все не задумываются, почему мы напали Украину. Все говорят, Владимир Владимирович что-то там. Владимир Владимирович все правильно сделал. Если бы он этого не сделал, то на нашей территории была война. Это разве нам нужно? То есть все правильно сделал человек.
Ім'я Путіна — це не наче якийсь Волан-де-Морт, така потвора, що всі аж бояться називати. І тому кажуть якесь Вадим Владимирович.
Владимир Владимирович.
Загалом дещо особистого, але в людях я не люблю дві речі. Перше, це коли вони відверто обмежені, поверхневі, тупі. І друге, це коли вони вважають, що їхня думка — це щось абсолютне. Це якась догма і тільки так і має бути, як вони думають. А тут прям все стикнулося воєдино в Олександрі Повєткіні.
Владимир Владимирович. Все, в принципе, ничего такого.
Тому не будь як Повєткін, влупи вподобайку та підпишися. Побачимося!